Як 111 тонн металу перетворилися на 225 багі для ЗСУ. Ще на початку 2023 року Метінвест в межах Сталевого фронту Ріната Ахметова почав передавати волонтерам металопрокат для виробництва легких всюдиходів багі. Ці швидкісні автомобілі незамінні на фронті, бо дозволяють вільно пересуватися складною місцевістю.
Сумарні витрати сталі на одну машину близько до 1 тонни металопрокату. Ці багі є універсальною машиною для евакуації поранених. По суті, це машина останніх 3 кілометрів.
Нещодавно військові отримали чергову партію прохідних автівок. Вона надійшла до прикордонників на південний напрямок.
Сьогодні ми передаємо 5 чудових багі. Бажаємо, щоб вони служили довго, справно і допомогли врятувати багато-багато життів.
Дякуємо. Дякуємо вам за постійну допомогу. Ми надіємося, що вони добре попрацюють на нас, на нашу державу. І слава Україні!
Героям слава!
Загалом військо отримало понад 225 таких автомобілів. Працюємо, допомагаємо, переможемо.